Так, громада, привіт, без України. Так, що в нас? Вже весною так пахне, що аж, я кажу, аж моторошно стає. Що, скільки роботи треба переробити. Так, що ми? Тільки що заїжджав по полях, дивлюся, все росте, трава вже скрізь пробивається, все зеленіє. Коротше, сьогодні рекорд температури 22 градуси було. Ми сьогодні їздили в Кропивницький, там покажу, що я приобрел. Так, що, техніка. Приобрел я один комплект на оту сівалку, що аж там. Зараз підійдемо. Так, що по оприскувачу? Підчеплений, готовий. Кардан, бачите, як переробили. Я хотів показати, як кардан. Коротше, трубу внутрішню, він йшов отсюда, йшла труба всередину засувалася. І вона вже виробилася, що ми вже два рази міняли, тобто перебивали місцями. Ну, коротше, бо вона десь отак засунута більше половини. І то шліци тут виробилися, ми перевернули на слідуючу сторону. І тепер у нас труба оця, ну, не пам'ятаю, який розмір, по-моєму, на 32, отак як помірять. Вони там по шагові йдуть. Та внутрі налазить, потім та слідуюча ще наружу налазить. І так, як ото матрьошка розбирається, чи, ну, набирається. Кардан зробили. Так, щось ведешка стоїть. Ну, фільтра перемили, перечистили, все. Попробуємо, що він буде працювати. Трактора. Фільтра ж зроблені тут. Цей, хто пам'ятає, фільтра угольні стоять. Роботи просто жесть. Так, що перед тим, як треба чіпляти вже сівалку. Бо роботи, бачу, цей рік буде багато, люди просять, по прямому сіять, дуже багато людей треба допомагати. То той, то той, коротше, по кукурузі, то по палки, ніхто не хоче вже обробіток проводити. Дуже дорого виходить. Особливо тут посів, так усе. Заплатив та й усе, і посіяв. Так. Сівалка. Коротше, бачите, як ми її трошки на хранення поставили. Цепочки за зиму, ну, майже не поржавіли. Просто що, бачите, таке нігрол із соляркою. Так, шу-шу-шу, що ж нам треба буде зробити? А нам треба буде зробити оцю систему. Зараз покажу, яку мені хлопці, я заказав у них, вони все мені все зробили, що сюди воно все підходить. Коротше, повітряну систему.
Бо воно і на пружинах працює. Ну, пружина, ти не можеш його відрегулювати нормально. Як хто не каже, пружину відрегулювати неможливо. Ми вже і попустили на максимально, все одно воно перетопче. Бо дивіться, ця паралелограм внизу стоїть, пружина фактично геть ослаблена. Ось. Тільки паралелограм починає, треба, щоб він робив десь в середньому положенні. Скільки витки зжалися, і чим більше жмуть, десь на бугорок наїжджає, і це все компенсують оці колеса упорні, які беруть на себе, приймають вес. Нам цей диск, він то по-любому залазить до, ну, определеної глибини, там 4 чи скільки там сантиметрів ми виставляємо. Ну хто як, чи ну, на яку культуру, там 5, 3 сантиметра. І нас держать оці упорні колеса. І сильно виходить, як йде розріз, а тут два колеса і перетрамбовують. Треба, щоб тиск регулювався. І регулювався він фактично по всій глибині. Тобто, де в ямки, де на бугрі, щоб був практично скрізь однаковий тиск. А пружина ніяк нам не задасться і ну, цих параметрів. Так як у нас на тій сівалки, зараз підійдемо, я вам покажу. Ну, я вже показував. Так, що, Мартин? Ти вже теж до дівок ходиш? Ух, кабанчик. Весна прийшла усім, всі раді. Так, підходимо до цього трактора. От сіяли ми, що то у наймах були. Я вам кажу, що я просто в шокі. По такому мокрому сіяла. Взагалі чудово. Тільки це бачите, що одне погано, що тільки чуть-чуть і зразу <laughs> вже бачу перший ганж. Було таке блискуче, зразу цей ржавчиною покривається. Ржавчиною. Що подушки ж на цій ось секції так само. Вони йдуть фактично всі повністю, поле копірує взагалі ідеально. Колесо упорне придержує. Ну, кроме, я ж кажу, оцеї системи повітряної, я думаю, краще взагалі ще ніхто не придумає. Ну, думаю, має на гідравліки, ну то ж які кошти проти цього всього. Я собі на поле приїхав, тиск виставив, я вже примерно знаю, який тиск на які поля. Наприклад, там по ораному там до атмосфери, по дискованому там 2 атмосфери, там по нулю, як той рік ми сіяли, давали навіть 4,5 атмосфери. І все воно прорізало, во-первых. Ну, цю глибину, бачите, така глибина.
І це ось колесо держить. І сошники залазять іменно на цю глибину. Іменно. По всьому полі, яке б не було, хай би там кажуть, no-till поля вирівнювати, мені не треба вирівнювати. Ну, понятно, що щоб можна хоча б було проїхати. Ну, в принципі, мене устраюють мої іменно поля з оцею сівалкою. Тепер робимо такий самий ход на тій сівалці. Зараз йдемо, дивимося, що ми будемо робити. Так, ось я вигрузив з машини. Сьогодні був у Кропивницькому в гостях на заводі Ремсинтез. Отакий комплект у них узяв. Комплект подушок. Подушка ставиться вмісто пружини. В принципі, тут таке кріплення. І тут прикручується, ну, прикручується вмісто отих кріплень, що на пружини, прикручується кріплення під подушку. Бачите, тут місце ось де подушка кріпиться і виход повітряної трубки. Тут таке специфічне кріплення під подушку. Ну, бачите, під оце і під оцю різьбу. Ну, штифтик, під штифт, щоб вона не крутилася. І внизу воно фіксується шплінтом. Ну, подивимося, що ми там зашплінтуємо. Звісно, не цим шплінтом. Я думаю, щось зробимо цікавіше. Так. Іде отакий бак з нею, який регулює, задаєш тиск. Так, топік, йди. Так, тиск регулює. Так, що тут? Фітінги в нас. Отакі, виходить, треба все запаралелити в одну систему. І зараз побачимо, ми його, мабуть, поставимо ж посередині, щоб не повністю, ну там з краю, а посередині зробимо тройник і розведемо як на дві ветки. Щоб було 4 подушки на одній ветці, 4 подушки на другій, ну, гілка чи як, сторони. Щоб тиск не по одній трубці все йшло по всіх подушках, а, ну, типа, на дві гілки такі. І тиск задаємо у ресівері цьому, секція йде, чудово працює. Надо, десь у ямку впала, тиск з ресівера раз і додавив. Надо десь на бугор піднятися, тиск перетік з подушки. І цей. І тиск залишається один і той самий. В принципі, регулювання тут просте. Получається, що ми тут підключаємо? Ну, кранік для спускання. І на дві гілки, ось ж бачите, два виходи. В один виход і другий виход. Зробимо ресівер. Чи де ми тут підключимося? Це тут качать, це спускать. Ну да, наверно, тут оце, наверно, і буде. Це де дві ці заглушки. У них треба якось підключитися. Ну, подивимося, що тут мені хлопці дали. Серега казав, що тут усе в комплекті. Ну, побачимо зараз, як ми підключимося.
Щоб іменно зразу з ресівера. Не отсюда, а з ресівера. Тут буде у нас тільки регулюючий клапан. Ну як, підкачка і стравлювання. Ну, якщо треба стравити, буде великий тиск. Ось, наприклад, передавлює. Ти собі раз стравив на полі і все. В принципі, там обикновений автомобільний компресор, під'їхали машиною, отрегулювали, підкачали. Так, ну та це, вас питаю, що це за колесо. Ну, це вони мені дали хлопці на експеримент. Отаке колесо на Січ 6 прикочуюче. Ну, то йому можна і на Атрію поставити, воно, в принципі, універсальне. Ну, побачимо, це якийсь тут пластик, що воно, коротше, в чому фішка, що на нього болото взагалі не набивається. Воно типа як текрон, ну як пластмаса, і по цій пластмасі земля должна це, і воно должно чітко розрушати оцей ґрунт. Ну, поставимо, побачимо. Так що робота зараз буде кипіть, потім результат покажу. І обов'язково на полі теж. Так що буде цікаво. Починається сезон, цей рік мене радує. Пройшли дощі. В принципі, пшеничка росте, підкормлена вже. Побачу, люди ще досі кормлять сівалками. Смисл, як їй вже треба вже 20 градусів тепла, вже вона должна стартанути, а вони її ще тільки кормлять. Я взагалі не розумію цього. Якщо можна підкормити, просто під дощ. Під дощ розкидав те самісіньке, так шурують по тому полі. Ну це таке. В кожного свій вибір. <clears throat> Скільки грошей викидати <laughs> чи давати на обробітки ці всі і все остальне. Так що не буду затягувати, пишіть, коментуйте, що вийде, кому телефонуйте, всім об'ясню, кому ще що потрібно. Так що все, поїхали працювати.